Статися може і, скоріше всього, відбудеться в зв'язку з тим, що зустрічались, домовлялись. Е, Треба, як вони вважають, підтримувати стосунки безпосередньо, е, які сприяють е, реалізації путінських планів е, у війні з Україною, а це, безумовно, збільшує його потенціал фронтовий. Тобто ці інженерні війська, то це ж зайдуть, як мінімум можуть робити фортифікаційні споруди, а ми знаємо, як вони вплинули, наприклад, в минулому році на Запорізькому напряму. Путін тоді задіяв приватний, державний, все побудували за півроку дуже потужну систему оборони.
Якщо вам було цікаво, ви можете ознайомитись з повною версією цього відео на моєму YouTube каналі Генерал Романенко.